Prvom rade by som vás chcel privítať na pôde Generálneho konzulátu Slovenskej republiky v Užhorode.
В першу чергу хочу вас привітати в Генеральному консульстві Словацької Республіки в Ужгороді. Та хочу сказати, що мені дуже прикро, що таке діється в Україні. А справді це геноцид українського народу. Зараз людям дуже тяжко, тож нашим обов'язком є допомагати. Тут хочу підсумувати, що Словацька Республіка допомагає Україні від самого початку повномасштабної війни. Хочу акцентувати вашу увагу на тому, що Словацька Республіка була і буде єдиним стратегічним партнером України, тому що ми сприймаємо Україну не лише як нашого сусіда, але як і нашого брата або родича.
Nášho brata alebo rodinného príslušníka.
Гуманітарна допомога, яку надають, слугує величезною підтримкою для жителів нашої держави, адже на сьогоднішній день без неї неможливо було б вижити.
Ukrajina je náš nejbližší partner. Máme
Україна – це наш найближчий партнер. Ми маємо багато друзів українців, серед них і Олександра Григоровича. Також маємо спільний українсько-словацький кордон. Тут знаходиться наш генеральний консул. Тому наш обов'язок як братської нації – допомагати. Гуманітарна допомога складається з двох частин: це продукти харчування, засоби для гігієни, медицина, постільна білизна. А нашим друзям з Мальтійської служби допомоги вдалося забезпечити електрогенератори.
Protože kdyby nebylo Ukrajiny,
Ak sa nám podarí sa vyzbierať ďalšie prostriedky, ďalšie potraviny.
Ми надалі збираємо речі, продукти, товари, щоб допомагати. Наразі ми вже привезли в Україну більше 85 тонн гуманітарної допомоги. Тож, як Бог дасть, будемо допомагати і надалі тим, хто її потребує.
Dá sily, budeme môcť ďalej pomáhať. Tí, ktorí potrebujú, predsa potrebujú pomôcť.
Наші партнери з Словацької Республіки переконані, що перемога буде за нами, й впевнені, що надалі уся допомога буде спрямована на відновлення та розвиток держави.
Věřím a přeju si to od pravého počátku, aby Ukrajina vyhrála.
Вірив і вірю ще з 24 лютого, що перемога буде за вами. Тримайтеся, віримо вам, вболіваємо всім серцем і будемо допомагати вам, як тільки зможемо.
Jak jen budeme moct.
O inej formy pomoci Ukrajine a chcem veriť, že to bude pomoc kultúrna, že to bude pomoc výmeny medzi študentami.
Вірю, що наступного року вже буде друга форма допомоги. І вірю, що це буде допомога культурна, мистецька і обмін досвідом між студентами. Виграємо разом цю війну. Війну, яка не має сенсу, яка приносить багато непотрібних жертв. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Takže ďakujem pekne.